Значить, закріпив я плиту, просверлив отвори, зробив я потайчики і болтами закріпив, все чудово вийшло. Поворотну ось, скоріш за все, ось там, де вона зараз стоїть, там і лишу її. Єдине, що її треба буде рівно виставити, просверлити нові отвори в рамі і закріпити до рами. Це все, що треба буде зробити. А так, по ідеї, я думаю, там її лишу. А вся область ця інша, яка залишиться, на ній вже буду працювати, різати різні заготовки. І шпінделем ще пройдуся. Єдине, що треба якось так вгадати, щоб не попасти на болти кріплення. Розграфити двадцятками отворами, розграфити повністю цю плиту, щоб можна було вставочки вставляти і вже там ексцентриком, такою струбцинкою закріплювати заготовки. Це все, що лишиться в даному випадку зробити. Ну і в принципі все, можна буде працювати. Станок в принципі працює нормально, зауважень до нього ніяких немає. Тільки що я робив, зараз покажу, якщо знайду, одну секунду. Я побачив, що в мене як то станочок ніби не точно вирізає. Тобто я щось заміряв заготовки, вони в програмі одної відстані, а от по факту інші геть. І от я вирішив відкалібрувати його. Взяв, значить, зробив рамку 50 на 5 по X і по Y. І запустив, щоб воно прорізало. Тут воно за один прохід так туди-сюди пройшло, і так само по X. І заміряв, значить, я штангелем. Тобто воно всередині має бути 50. Ось дивіться, воно навіть ні на одну сотку, не дивіться, наскільки чітко воно стоїть на 50. Ні на одну сотку воно не відійшло. Ось, і так само по X, дивіться. Просто, блін, ідеально, я в шоці. Я думав, що воно не рівно ріже, а як оказалося по факту, воно чудово відкаліброване що по X, що по Y. Все класно. Тому розграфлю і можна буде працювати, думаю, буде круто. Єдине, що ще хотів би я зробити, це калібровку фрези по осі Z. Зробити там є спеціальний кінцевичок. Я думаю, саморобний зробити. І сюди, десь тут чи тут, можливо тут напроти фрези, хочу поставити лазер. Лазер, і потім можна в Mach 3 задати відстань лазера від фрези, щоб виставляти XY, щоб не виставляти фрезою, а чітко лазером виставив, і потім цей Z-offset, кажу Z-offset, XY offset відстань вже буде враховуватися прямо в програмі в G-коді.
Просто поставлю і воно. Або знати відстань від фрези до лазера, ще як варіант. Припустимо, в даному випадку, якщо по Y він буде в нулю стоять, по центру прям шпінделя, а по X там відстань буде шпіндель 80, ну, припустимо 100 хай, грубо кажучи, то можна буде просто виставити по лазеру, а потім зробити x-100 і все. І це буде чітко x. Тобто можна такі штуки різні робити. Хочу трішки модифікувати і запустити вже на поток деякі речі. Потім пізніше покажу.